Шокуючі оновлення в Резерві Плюс. Давайте детально про це поговоримо. Нещодавно знову оновився Резерв Плюс, і там було додано дуже класні і змістовні послуги. Перша. Через Резерв Плюс ви тепер можете оформити собі повний витяг з реєстру військовозобов'язаних або з реєстру оберіг. Друга послуга – це уточнити певні свої дані і змінити певну неточну інформацію в реєстрі оберіг. Це, наприклад, інформація, яка стосується того, чи перебуваєте на обліку, чи ні, якщо некоректно так відображається. Стосовно того, якщо про вас є відомості в оберіг, однак не написано, в якому ж ви Т Ц К перебуваєте на обліку. Третя зміна пов'язана з порушеннями правил військового обліку. Відтепер ви будете отримувати пуш-повідомлення, вас додано до розшуку чи навпаки виключено з розшуку. Детальніше кожну цю категорію я розбираю на своєму YouTube каналі у відповідному відео. Обов'язково переходьте, дивіться та підписуйтесь на мій YouTube і додатково на Telegram канал. Там багато корисної юридичної інформації.